Всім привіт! Я Анастасія Дмитрів, я студентка факультету комп'ютерних і інформаційних технологій четвертого курсу. Я навчаюсь на спеціальності інженерія програмного забезпечення. Вона здавалася в ті часи, коли я поступала, перспективною дуже, бо все зв'язане з комп'ютерами, програмуваннями, воно набертало оборотів. Ну, я вирішила піти на цю спеціальність. Плюс мені якось там плюс-мінус виходила математика. Ну, якраз мені пішло, хоча я більше гуманітарій. Ну, я навчилася багато різних речей, які можуть мені пригодитися в майбутньому, тому вважаю, що вона перспективна. Зараз світ дуже різко міняється і дуже є багато різних нових речей. І на цій спеціальності я взнаю такі речі, які пригодяться мені навіть в інших галузях, в інших, навіть якщо я поступлю на іншу спеціальність, я маю якусь базу, якісь навички. Ну, зазвичай якраз спілкування, комунікація з моїми одногрупниками, можливі якісь спільні часопроводження, намагання влитися в ту чи іншу якусь подію, яка відбувалася в університеті, і щось типу такого. Ну, я, залежно які заходи, наприклад, щось таке, якщо щось пофотографувати, якийсь конкурс фотографії, то я на таке підписуюся. Якщо якась дуже багато подія, яка має в собі багато студентів, я не дуже таке люблю. Цей університет насправді для мене здався цікавим. Це я ніколи не навчилася за кордоном, ну і я тільки чула по якихось новинах, по перерозповідях інших людей. Цей університет, наскільки зрозуміло, він вже більш європейського типу, тобто це не якась суто угорська, а саме Європейського Союзу. Е, особливість його того, що мені найбільше сподобалося, що ти міг сам собі вибрати ті предмети, які ти будеш вчити. Просто тобі дають список і ти вибираєш все, що хочеш. Е, щодо студентів, я не вчилася з угорськими студентами, я вчилася з студентами, які так само були по програмі Еразмус плюс, і так само ті, що приїхали, ну, з-за кордону, які є е, студентами на постійній основі, які навчаються в університеті.
Я обрала, звісно, предмети, які стосуються моєї спеціальності, хоча їх не було багато, це програмування і візуалізація даних. Також я взяла навички комунікації англійською, угорську мову, тому що я вважаю, що якщо ти приїхав в якусь іншу країну, для того, щоб дати якусь шану, якусь повагу проявити, тобі треба хоча б вивчити якісь базові слова. Також міжкультурна комунікація, що була загальним предметом, і гастрономію, щоб, бо це був такий тип предмету, який давався так само на вибір загальний, щоб показати, як угорський світ, угорські звичаї, угорські ем, гастрономії. Найкраще в мене було з, все з англійською та з програмуванням. Бо тому що, як по суті, були, був інший підхід до навчання, і мені це насправді було сподобалось. Звісно, в мене ще була проблема, що я мала їхати з іншими дівчатами з України, але вони відмовилися. І в результаті я їхала сама, розбиралася зі всім сама, і була в чужій країні, в чужому місті сама, і все це робила сама. Я обрала для життя дуже приємне місце. Там якраз біля мене було метро і була гілка трамваю, яка вела прямо до університету. Дуже приємний в них транспорт, можна попасти будь-куди, будь-як, просто пересадками і їдеш куди хочеш. Я їхала на трамваї туди, піднімалася по там в... Ну, по суті, їхній університет нагадує наш другий корпус університету. Такий маленький, але було там багато всього. Ну, я приходила на лекції, було на день могло бути чотири предмети, а міг бути один. А могло бути, що одного дня взагалі нічого немає. Угорська освіта більш інтерактивна студентами, оскільки в нас, якщо дається щось, то практичні навички ти здобуваєш сам на самостійному працюванні. В них ти разом з викладачем все це обробляєш. Наприклад, програмування, нам дається матеріал, і ми робимо все самі. В них розжовується, включається проектор, викладач все це пише, пояснює нам кожен рядок коду і ще перевіряє, чи ми все зрозуміли, і задає нам питання. Тому, тож комунікація між студентом і викладачами в них на якомусь іншому рівні, якомусь більш, більш ближчому.
Звісно, що є. Наприклад, деякі студенти були комунікабельні з будь-ким іншим, незалежно від національності, а деякі збиралися в групки саме їхньої національності. Наприклад, пакистанці, вони сиділи зазвичай в одному колі і не більш, більш рідко коли з кимось іншим розмовляли. А якщо взяти якісь нідерландців, турків, албанців, вони дуже комунікабельні і вони говорили майже кож... з кожним. Тобто ти був знайомий майже кожним з ним, бо вони самі йшли до тебе знайомитися. І от така якраз була відмінність. Не було такого, що є якісь такі, що майже не брав участі в спілкуванні, були або такі, що спілкуються всіма, або ті, що в окремих тих своїх компаніях. З деякими так, з тими, з тими, що я найбільше спілкувалася, з якими дружила, їздила в різні поїздки. З деякими, ну, ми просто маємо чат того Erasmus цього, і час від часу хтось може там написати за порадою, щось там спитатися і таке. За кордоном, на мою думку, дуже легко навчатися, бо вони тобі абсолютно все розжовують, навіть домашнє завдання. Коли в нас ти маєш доволі, щоб мати високі бали, щоб бути, щоб зрозуміти предмет, тобі треба дуже-дуже-дуже багато часу приділити на самонавчання. В них навіть домашні завдання були в рази легші, та й вони використовували таку програму, яка називалася Microsoft Teams. І в ній дуже є багато вбудованих речей, які полегшують викладання та самонавчання. Наприклад, там навіть є програмка, де ти читаєш текст на мікрофон, і вона тобі показує, які ти слова неправильно вимовив. І воно тебе змушує правильно вимовити це слово. Тобто в них якраз більше інтерактивності та використання нових технологій, що дуже сильно спрощує навчання. Насправді подорожувати. В них в Будапешті була так, є така як організація Erasmus Life Будапешт, і вони організовували різні поїздки, різні вечірки і різні всякі речі. Я поїхала разом з ними в одну поїздку по Угорщині і одну поїздку в Австрію, у Відень. І ми всі таким одним автобусом їхали туди-сюди. Потім я вирішила, що під гідом мені не дуже приємно досліджувати все, тому я їхала з друзями в такі міста, як Сегед, Сентендре біля Будапешту дуже гарне місто. Ну і якось так. Ще досліджувала, само собою, Будапешт. Мені подобалося їхнє метро. <laughs> Воно мені дуже сильно подобалося. Я е, дослідила всі гілки, ходила і дивилася, що і як. Ну, звісно, подорожування трошечка фотографіями. М- малювання, але не так вже часто, як раніше. Ну, щось типу такого. Там є дуже багато різних опцій для тебе. В них є ціла сторінка в сайті, яка називається, ну, як то, поселення. В них є якийсь як гуртожиток для всіх студентів по Будапешту, але він дуже дорогий. Дорогий тим, що в них як то luxury умови. Тобі приходить прибиральниця, все це прибирає, дивиться за всім. Це коштувало дуже великих грошей. Так само в них є просто організації, які займаються поселенням і знімають для таких, як нас, квартири в різних місцях. Для мене ці опції були не для мене, бо тому що там треба було переказувати гроші на бронь. З України не можна переказувати тепер гроші за кордон. Тому я... Там ще була одна опція, це фейсбук-групи по зйому квартир для таких студентів. Я знайшла дуже приємну жінку, яка займалася гідами по Італії. Якраз з нею поселилася в спальному районі Будапешту. І я сказала вже раніше, в дуже приємному місці, де для тебе було і метро, і автобуси різні, і ще й трамвай. Як я казала раніше, ще більшу інтерактивність студентами, між студентами та викладачами. Не скидати абсолютно все на самонавчання, бо тому що ем, може людина самозапутатися, не так зрозуміти матеріал, а так то навіть насправді легше, і навіть самому викладачу буде якось приємно проводити так час з студентами, і це якраз допоможе їм зближуватись. Так само вважаю, що більше ем, треба взяти різні технології, які полегшують навчання. Як я вже казала, навіть ця програма Microsoft Teams, яка тобі навіть і англійською допоможе, і код ти там кидаєш, все-все-все є. Ем, на мою думку, в них ем, нема таких е, більше національних ем, предметів, бо була тільки угорська мова та гастрономія. А на, на мою думку, мені би хотілося більше всього пов'язано з тою країною, куди я їду. Якісь традиції, ще щось, ще щось. Ну, е...
Е, бо були якісь організації, органі-, е, організовані події. Наприклад, у нас була подія, що ми всі готували їжу з свої, своєї кухні. Що навіть з нашого міжнародного відділу приїхали на цю подію. Е, і це все, що було. Мені хотілося насправді більше всього, щоб якось зближувалися студенти. У нас, наприклад, заходиш в університет, є чи те чи інше, що є якимось національним, якийсь стоїть там державний гімн України, ще щось, хоч трохи, трохи якогось нашого. В них взагалі нічого немає. Ти що заходиш в будь-де, так воно, там навіть не видно, що то воно якесь угорське. Хотілося б більше чогось такого угорського, що ти відчув е, всю Угорщину на собі. А тут ти відчуваєш всю Україну на собі, треба, щоб ще й Угорщину відчув. Шукати різні можливості для саморозвитку і знайти те, що найбільше вам сподобається. На мою думку, це більше експерименти. Не обов'язково не поїхати по Ерасмусу, я розумію, що деколи може бути це страшно. Я думаю, що і навіть в Україні є різні організації, різні е, події, які допоможуть вам знайти себе. Тому я раджу бути більш, більш активним, брати участь в різних подіях, навіть чи це буде урбаністична подія, чи це буде якась архітектурна, чи ще щось. Просто брати участь в цьому, що ви бачите, що хоч трохи вас цікавить, а не думати, ой, на що я там здався. Ні, бери і йди. Ти знайдеш собі друзів, ти знайдеш, ти вивчиш щось нове, навіть якщо воно тобі не дуже сподобалося. Але ж ти нічого не втратив, по суті. Ти просто прийшов, просто пішов.